Привіт, привіт усім малятам! Творча майстерня Антошка, а також я, Іскорка Суперсил Пум, вітаємо вас! Малята, ми сьогодні хочемо запросити вас у подорож до осіннього лісу, назбирати грибочків. Але ледь не забув взяти з собою гостинці. Кошик з яблучками, грушками та горішками. Адже я обов'язково когось у лісі зустріну, можливо, білочку або зайчика, та пригощу їх. Тож рушаймо в дорогу. Ой, малята, хтось у листі ворушиться. Хто ж це може бути? Ой, та це ж їжачок. Привіт, їжачок! Я маю для тебе повен кошик смаколиків. Пригощайся. Дякую тобі, Пум. Це смаколики я заховаю у нірку і буду ними ласувати взимку. А що ти робиш в лісі? Ми з малятами по гриби прийшли. Допоможи нам, будь ласка, відшукати в лісі грибочки. Добре, малята, ви мені кошик з яблуками, а я вам подарую кошик з грибочками. Але я вас хочу попередити, що не всі гриби їстівні. Є гриби ще й отруйні. Тож, малята, ходімо. А ось і перший гриб. Це білий гриб. У нього товста біла ніжка та маленький кругленький коричневий капелюшок. Стрибай, грибочок, до нас у кошик. А ось виросла ціла родина опеньок. Вони також їстівні. Ми їх заберемо. Стрибайте швиденько до нашого кошика. А це, друзі, лисички. Вони мають такий же колір, як і справжня лисичка. Рудий або жовтий. Стрибай до нас у кошик. А це, малята, гриб мухомор. Він ядовитий гриб. Його не можна навіть торкатися. Але і знищувати також не потрібно. Отруйними грибами живляться деякі звірі. Тож ми його залишимо тут, на галявині. Друзі, якщо мухомор не можна брати до кошика, тож тоді давайте разом зробимо аплікацію.
яка так і буде називатися «Мухомори». Але спочатку пальчикова гра «Грибочки».
У лісочку під дубочком причаїлися грибочки. Ну, мов кошик їх збирати. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмію я вже рахувати, а мамі великого щастя, щоб пиріг з грибами вдався. А тепер, малята, друга ручка. У лісочку під дубочком причаїлися грибочки. Ну, мов кошик їх збирати. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмію я вже рахувати, а мамі великого щастя, щоб пиріг з грибами вдався. Молодці, малята!
А тепер, друзі, до роботи! Для роботи беремо кольоровий папір білого, жовтого, червоного, а також зеленого кольору, клей, ножиці, олівець та серветка. З зеленого кольорового паперу вирізаємо коло. Білий папір складаємо навпіл. Олівцем нам потрібно намалювати ніжку мухомора. Та вирізаємо. Мухоморів у нас буде два. Червоний папір складаємо навпіл і також малюємо шляпку нашого мухоморчика та вирізаємо. А для декору ми з вами виріжемо травичку, яка буде жовтого кольору. Тепер кожну деталь нам потрібно намазати гарно клеєм та приклеїти.
Друзі, якщо вам сподобалася наша аплікація, будь ласка, зробіть ви її. А з вами була творча майстерня Антошка та я, Іскорка Суперсил Пум. До побачення, малята!